Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні приготуємо з вами холодну закуску, яка називається курячий рулет зі шпинатом та шинкою. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, куряче філе, шпинат, олія, мелений перець, сіль, сир твердий, паприка копчена мелена, шинка, соєвий соус, гірчиця та мед. Шпинат потрібно промити і залишити, щоб стекла водичка. А тим часом підготуємо куряче філе. Куряче філе промиваємо і обтираємо паперовим рушничком. Якщо у нас є пліва, то її потрібно зрізати. І тепер розрізаємо філе навпіл, роблячи з нього книжку, але до кінця, до краю не дорізаємо приблизно один сантиметр. Розрізаємо акуратно, щоб не пошкодити філе. І розгортаємо його. Мале філе відрізати не потрібно, завдяки йому у нас вийде більший рулет. От у нас вийшло таке розгорнуте філе. Тепер його потрібно трішки відбити. Дуже відбивати не потрібно, щоб не було у нас дірочок. Тепер солимо, посипаємо чорним меленим перцем, паприкою і гарно втираємо. І також з іншого краю трішки підсолюємо, посипаємо чорним перцем, паприкою і втираємо. І залишаємо маринуватись приблизно на сорок хвилин, а тим часом приготуємо начинку. До шпинату додаємо олію і гарно перебиваємо на блендері. Шинку нарізаємо на тонкі кільця або на півкільця, не має значення, головне не дуже товсто, приблизно товщиною один-два міліметри, не товще. Сир також нарізаємо на тонкі слайси.
І тепер по всій поверхні нашого філе викладаємо подрібнений шпінат. Рівномірно розміщуємо його по поверхні, але не до самого краю. Краї приблизно один сантиметр залишаємо незмащеними. Тепер викладаємо наверх нарізані кільця шинки. Зверху кладемо слайси сиру. І тепер все це скручуємо у рулет. Гарно притискаємо. Викладаємо на фольгу і загортаємо у фольгу. Спочатку накриваємо зверху, потім гарно піднімаємо краї, загортаємо, щоб не витікав шпинат, залишався весь у рулеті. І скручуємо, гарно притискаємо та загортаємо у фольгу. І ставимо запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на одну годину. І поки печеться м'ясо, готуємо соус. До меду додаємо гірчицю, соєвий соус та добре перемішуємо до однорідності. Соус готовий. Через годину розрізаємо фольгу, знімаємо її і змащуємо поверхню соусом. І ставимо в духовку іще на півгодини. Готовий рулет охолоджуємо, нарізаємо на шматки товщиною близько одного сантиметра і подаємо по дві штуки на порцію. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.